Я попрошу.
Доброго дня усім. Мене звати Оксана Лужецька. Я коуч холістичної медицини, нутриціолог, дієтолог. Сьогодні ми хочемо з вами вас познайомити з, я вважаю, що з унікальною продукцією, тому що аналогів на ринку на даний момент дійсно немає. І нічого не стоїть на місці, ні медицина, ні натуропатія, ні техніка, нічого. Кожен раз щось розвивається, з'являється. Я вважаю, що ми зараз і працюємо, і відновлюємо своє здоров'я в одній з найкращих компаній. І тема моя сьогодні буде така прицільна, ви знаєте, вона буде сьогодні присвячена діткам-аутистам. Чим ми можемо їм допомогти? Чому ця буде тема сьогодні від мене звучати? Тому що того тижня якраз я мала такі запити, я веду дітей з аутистичним розвитком, синдромом розвитку вже багато років. І, власне, я вважаю, що клітинному харчуванню динаміка дуже-дуже йде потужно, і тому хочу з вами поділитися. Що таке аутизм? Аутизм з грецького це означає занурення в себе. Це є певні розлади нервової системи. І дуже важливо батькам слідкувати за дітками, коли вони ще маленькі. Коли до року часу, ну це ще важко відслідкувати, а от до 2 років вже є така конкретна симптоматика, по якій, я вважаю, має бути дзвіночок для батьків, щоб вони вже звернулися до спеціалістів, до невропатологів, неврологів, психіатрів. Що відбувається з дитинкою, коли вона вже має цей синдром? Вона може виконувати якісь монотонні рухи, або може бути гіперактивна і дуже довго бігати в неї таке буває. В неї немає контакту очі в очі, це дуже часто. Дитинка не йде на контакт, батьки можуть говорити щось одне, вона виконує інше, в неї якби своя хвиля. Це занурення в себе. Ви знаєте, от була статистика в 60-х, 70-х роках, от аналізували статистику захворюваності. Так на 10 тисяч діток тільки був один аутист. І це було на генному рівні. Тому що дослідження далі дуже глибоко йдуть, і вже зрозуміло, що не тільки генетика так впливає на розвиток, ну, народження тих діток з таким синдромом. Тому що далі зробила статистику Всесвітня організація охорони здоров'я, статистика з гени, та, що йде по генетиці, так і залишилася. А зараз діток на 161 дитину вже 161 буде з народженням аутистичного прояву. Це дуже круто. Раніше такого не було. Чому це відбувається? Тому що екологія, вода неякісна, харчування, Мікрофлора навіть мами, яка є хворою і вона зачала цю дитинку. Дуже велика кількість лікарських препаратів, якщо мама повинна вживати, коли вона має якісь хвороби, вони так само впливають на розвиток того плода, що може бути важкі метали в організмі мами. Дуже-дуже багато. Є зараз, що додається кожен раз в дослідженнях якийсь новий пунктик, і навіть паразитарні інвазії. Чому я згадала? Ну, по-перше, що в нас якраз в групі було відео, що показали, яка динаміка відбулася в дівчинки. Ну, я особисто цю дівчинку не знаю, але Оля з нею, зрозуміло, працювала, і що виклало, що за рік часу дитину не впізнати, що там відбулися дуже-дуже круті зміни, коли дитина почала вживати клітинне харчування. Що таке клітинне харчування? Це наші денні і денні, де наші денні?
А вони відкриті.
А, вони відкриті є. Це є ЛФ8. Він також, ви знаєте, не просто так, він був з запитом від одного американського мільйонера. Він зібрав консиліум лікарів, і йому потрібно було вилікувати його сина. І він сказав, треба зробити якісь нанотехнології, щоб мою хвору дитину підняти на ноги. Він зробив цей запит, були дослідження, зроблені нанотехнології і створена, я вважаю, унікальна капсула, тому що тут що входить? Сублімовані овочі, фрукти. Значить, там є спектр всіх вітамінів, мінералів, що потрібно для кожної нашої клітинки кожен божий день. Там є природні трави енергетики, те, що дає нам енергію, якої нам завжди не вистачає, а діткам також. Ресурси їм треба поповнювати, про то йшла мова. І 4 види грибів – рейші, шиїтаке, кордіцепс і чага. Вони є всі і онкопротектори, і антиоксиданти, і вони мають протипухлинний ефект. Кожен гриб є унікальний. Зараз я не буду коротко на них зупинятися, я дуже часто про них проговорю. Зараз я вертаюся до тої теми аутистів. 3 роки назад до мене, я також керівник складу однієї з продукції була, і я проводила презентацію. Я пам'ятаю дзвінок одної мами, і вона каже, я хочу до вас обов'язково прийти на презентацію, я мама 5 дітей. А я вела дуже багато багатодітних, навіть було 10 дітей, мамочка 42 роки, там і бронхіальні астми, ми їм знімали алергії, екземи, дуже все успішно. А вона каже, ну я 5 дітей, і 4 з них аутистів. Я кажу, ну як це таке буває? А вона каже, так. І ви знаєте, я настільки тоді поглиблено почала вивчати ту тему, бо я вела аутистів, ну, щоб в одної мами було 4, в мене такого ще не було. І я пам'ятаю, почала читати різні дослідження, невропатологів, психологів, психіатрів. І я дуже чекала цю маму на презентацію, бо мені цікаво було так само з нею поспілкуватися, зрозуміти, що, чому так сталося.
Я пам'ятаю, вона приходить, і якраз в той день був дощ, і, ну, люди, п'ятниця, не зібралися, і вона взагалі абсолютно прийшла одна. А нас завжди 15-20 людей було на презентаціях. І от відкриваються двері, я чекаю замучену маму, і приходить красуня. Я пам'ятаю, от її червоні губи, стрижечка, то все. І вона каже: я все чекаю маму, де ж там мама, четверо дітей аутистів. А вона каже: я та от мама, я не хочу її називати, вона є теж в групі, я її доєднала, вона зараз, бо вона в мене трошки пропала під час війни, я не могла її знайти. Я кажу: це ви? Я кажу: вау, ну, вам тільки респект, тут з одною дитинкою, ну, є складності. Я кажу: ну розкажіть свою історію, що відбулося? В неї двоє дітей, двойнята аутистів від першого чоловіка, вона з ним розлучається, знаходить любов свого життя, народжує здорову дитинку, дівчинку з другим чоловіком, і потім, ну, не планувала вагітність, вона народжує двох аутистів з тим другим чоловіком. Я кажу: це у вас генетика? Вона каже: по генетиці все нормально. І два різних чоловіки, і двойнятка були там, і там, і четверо аутистів хлопчиків. І коли вона мені почала говорити, як вона за ними слідкує, вона настільки в темі натуропатії, дієтології, вона спеціально пішла на курси дієтологів, щоб дітям давати нормальне харчування. Я кажу: мамочка, вам такий респект, тому що дуже важливо, щоб ті дітки їли збалансовану нормальну їжу. Якщо ми будемо дітей аутистів підкормлювати солодощами, гамбургерами, у них і так перезбуджена нервова система, у них і так є свій світ. І коли ми будемо давати, ми тільки будемо ще більше і більше запальні процеси завдяки цукру, завдяки простим вуглеводам у них створювати. І тому ЛФ8, він робить унікальну дію. Вже 7 років на ринку компанія, і ми бачимо, залежно від віку, коли ми починаємо давати дозування, там 1/9, потім на 1/8 йдемо, 1/7, ми бачимо, який розвиток іде дитини, які в неї зміни відбуваються, і які зміни відбуваються. І ще що я хотіла сказати, що в тих дітей, знов-таки статистика по дослідженням, в них мікрофлора в більшості випадків патогенна. Якщо у нас є з вами і така дружня мікрофлора, то там практично дружньої немає. А ми ж знаємо, що в кишківнику, це кишківник наш другий мозок, і він впливає на нервову систему. І ви розумієте, якщо тут є бактерії, віруси, паразити, це ж все не дружнє нам. Який розвиток може бути мозгової діяльності? Це дуже складно. І тому дуже важливо, щоб дітки їли якісну їжу. Клітинне харчування – це є просто знахідка ЛФ8. І слідкувати за мікробіомом. А за мікробіом відповідають наші вечірні капсули. Вечірні капсули, які в нас складаються з двох пластинок.
Одна з них, завжди забуваю, ну це в мене фішка, так?
Голуба.
Фіолетова. То що в нас нервова система, так?
Ні.
А, бачите?
Наоборот.
Так. Одна з них, я люблю так питати, <laughs> щоб аудиторія зі мною поговорила.
Щоб ми проснулися.
Так. Спати не можна на такій темі. Одна з них це є нервова система, а дітки і так є перезбуджені. А ви будете давати знов ж таки унікальну капсулу, тому що в одній капсулі, ну тут синергія всього, що може бути для нервової системи, для якісного сну цієї дитинки та взагалі любої людини, ну, яка вживає клітинне харчування. Тут є і мелатонін, тут є ашваганда, вона відповідає за нервову систему, магнієцитрат, все в найкращій формі. Значить, якісний сон буде в дитини, і вона більш спокійніша буде на протязі дня. І от ті депресивні стани, в яких ми зараз живемо, нічого в нас не міняється, і картинка перемоги скоро буде, і перемога буде наша, але картинка в нас не міняється, і ми повинні себе підтримати. Завдяки тим капсулам ви будете по-іншому реагувати всередині. І для тих діток це просто як знахідка, тому що постійно потрібно слідкувати, щоб ті дітки були більш-менш в спокої. А друга – це якраз той мікробіом, який є в більшості випадків є патогенний. І що буде відбуватися? Що ті ЛФ8, вони будуть робити такий якби детокс на ті бактерії погані, віруси, гриби і паразити, мати дію таку, щоб їх виводити. А ці будуть капсулки, вони будуть заселяти хорошу мікрофлору, давати їжу для тої мікрофлори зразу, бо тут є і пробіотики, і пребіотики, є ензими, щоб це все перетравилося, і буде детокс. Бо дуже потрібно слідкувати, щоб дітки мали регулярний стілець кожен день, щоб не було в них, виходить, інтоксикації від своїх тих самих калових мас. І ці три капсули, вони просто, ну, не тільки для діток аутистичного прояву, а для любої людини вони є просто знахідкою. Мікробіом сказала, нервову систему сказала. І того тижня знов таки був запит, бачить, в мене все так само з історіями, які я люблю розповідати. Позвонила людина, яку я 2 роки вже не бачила, а вона зі мною була в попередніх двох компаніях. Я її ще знаю, коли вона не була мамою. І вона народила прекрасного хлопчика, який зараз першокласник, і потім в неї знову був хлопчик. І я її доєднала до нашої групи, у нас є робоча група на Вайбері, де дуже багато людей більше знайомляться з результатами по клітинному харчуванню. І я говорю, ну де ж ти ділася? Я кажу, може, ти вже третю дитину родила? І от нарешті 2 роки я її не чула, вона до мене передзвонює, каже, Оксанка, та мені хватає другого, він аутист в мене. Дитині 3,7, старший першокласник, дитині 3,7. Я кажу, коли ти зауважила? Ну тут теж респект мамочці, яка вже в рік і 7 побачила, що щось не то. І вона настільки 2 роки ним займається, в неї кожен день вона їде на заняття, вона мені скинула, як вони працюють з реабілітологами, який там розвиток іде, дитинка 3,7 ще не розмовляє, але от такі одноманітні. Вона каже, що були дуже довго він гудів, вони по ночам цілий рік не спали з чоловіком, тому що це було, оце вже забралося, і зараз кожен раз вони працюють. І от зараз ми якраз будемо починати так само корекцію тої дитинки, ми вже замовили ті капсулки, і зараз будемо дивитися динаміку. Я кажу, а як ти то зауважила? Вона каже, тому що в двох коліжанок також діти аутисти, в двох близьких коліжанок. Ви розумієте, що робиться зараз? Це, ну, просто я знаю її деякі діагнози, і, ну, напевно, вона була в темі відновлення, бо ну, діагнози були там деякі там серйозні, і не все було забрано, розумієте, і що відбувається, що дитинка і гену в неї немає так само. Що це не тільки на генетичному рівні, і все більше і більше досліджень, що це є спосіб життя, що це наша екологія, це те, що ми харчуємося, те, як ми вживаємо медикаменти в дуже великій-великій кількості. І тому дуже за тим треба слідкувати. Я завжди говорю, що мама, коли вона відчуває, що вона вже хоче стати мамою, вона дуже повинна свій організм підтримати в той час. І тому що всі 9 місяців це кожен раз розвивається якийсь орган, система дитинки, і це впливає, здоров'я мами абсолютно впливає на розвиток внутрішньоутробний і на те, як дитинка народиться. І в нас є можливість, ті мамочки, які тільки хочуть стати мамочками або планують другий, третій раз, клітинне харчування, це просто вам буде дуже в допомогу. Крім наших таких топів, у нас ще є унікальні так само і коктейлі. Це бікардіо, це для підтримки серцево-судинної системи. Знов таки, це розробка вчених була, нанотехнології. Це було для того, щоб оксид азоту, який після 30 років все менше і менше виробляється в організмі, почав вироблятися завдяки цьому унікальному сполученню. Тут входить коензим Q10, тут входить L-аргінін, амінокислота, і от ще багато різних добавок, група вітамінів В, С, Д. І воно, виходить, організм, що робиться? Що відновлення серцевої, серце відновлення. І коли в людей ми бачимо по показниках аналізів поганий холестерин, ми бачимо за 3-4 місяці, як рівень холестерину є в нормі, тому що той поганий холестерин забирається. І наші судинки якби прочищаються від того поганого холестерину. Люра Грінс. Оце я тільки недавно її отримала, і це так само наша серцево-судинна система. Яке воно смачне, воно з такою кислинкою, воно так само підтримує і серце, і судинки, і нашу печіночку. Ну це коктейль, то, що є з зеленню, це взагалі мої любимі коктейльчики, тому що їх можна і сипати в різні і салатики, і на водичку, і на кефірчики. Ну це є повноцінне так само харчування. І тут дуже багато різних Паростків, і овес, і ячмінь, і моя любима люцерна. Люцерна, <laughs> хто ще просто вживає, а не знає, що тут входить. І так само різні амінокислоти унікальні. І воно робить дуже його енергетично таким, що ви маєте від нього енергію. Ну і ще дуже смачно він п'ється, тому що кислинка, але користь для організму просто є унікальна. Редженер маємо?
З другої сторони.
Редженер. Коли мені починають говорити, що в нас хворі суглоби, ми починаємо, звичайно, з наших тих топ-продуктів, це є клітинне харчування, тому що клітинне харчування, воно йде в кожен орган, в кожну систему, в кожну клітинку. І наш організм має таку дію, як самовідновлення. І ми, виходить, завдяки тому клітинному харчуванню піднімаємо свій імунітет, і він сам починає працювати там, де в нас якась відбувається поломка. Ну, через місяць-два ми можемо доєднати такий унікальний продукт, як Редженер. А що таке? Це колаген, гіалуронова кислота і куркумин. І якщо в нас є якісь запальні процеси, чи ми бачимо по аналізам, чи ми знаємо свої симптоми, воно буде працювати з запальними процесами і давати той колаген, а колаген і гіалуронова кислота в кожній клітинці, так само в системі, в очах воно всюди є, в слизових наших і в наших суглобах. І коли мені люди кажуть, в мене болять суглоби, коли ми доєднуємо якраз той наш колаген з куркумином, ми бачимо, як больові синдроми йдуть. А чому йдуть? Тому що запальні процеси зменшуються. Куркумин це теж є унікальний. Ну просто взяти куркуму їсти, <laughs> ну, це нам нічого не дасть, це знов-таки нанотехнології і синергія всього того, що відбувається, ну, в тій капсулі чи баночці. Це все є сертифіковане, запатентоване, це є багатолітні розробки вчених. Я настільки люблю себе і своїх клієнтів, що я завжди працюю тільки з найкращим. Сама особисто я працюю з тою продукцією вже більше 7 місяців, результатів є дуже багато. І є сьогодні люди, які поділяться дуже своїми результатами, бо час у нас є обмежений. Якщо вам цікаво, доєднуйтесь до нас. Львів, кожен четвер на першу годину ми тут, у нас є живі зустрічі. Хто львів'янин, приєднуйтесь до нас. Якщо ви є онлайн, так само задавайте питання, будемо відповідати. Ну, я вважаю, що ніколи не потрібно закривати двері перед якоюсь інформацією. Якщо людина є в пошуку, вона повинна відкрити, вивчити, попробувати, не підходить, шукаємо далі. Це є нормально. Як казав наш шановний Ор завжди, він говорить, коли буде щось краще, ми будемо пробувати краще. Зараз я вважаю, що кращого немає, тому що, ну, біологічно активні добавки так, ми п'ємо, але мені потрібно було давати 20 різних баночок, підбирати, щоб вже були хорошої форми для того, щоб проходити різні програми. Тут мені ті 3 капсули замінюють.
Але дія тих 20 баночок мала бути дуже довга. Ми мали йти на мокрий, сухий голод, щоб отримати такі результати, як я отримав з тих трьох капсул. І людина харчується збалансовано. Звичайно, я не пропагую, що їжа має бути абияка, це виключно має бути і харчування, і вода, і нормальний сон. Ми маємо це робити в комплексі, тому що тільки комплексний підхід допоможе нашому здоров'ю. Дякую.
Дякуємо, дуже дякуємо. То треба було завершити чи ні?
Завершую.
Дівчатка, тепер дівчатка і хлопці.